Так, доброго дня всім, шановні друзі. Вітаю сьогодні на нашій зустрічі. Е, Я представлюся, я логопед-дефектолог Лисенко Жанна і працюю в напрямку міофункціональної корекції. І <clears throat> сьогодні ми поговоримо з вами на тему перших звуків. З чого починати, які звуки вони з'являються перші, як викликати, і <clears throat> ви зможете поставити свої запитання, приводячи свої приклади, е, як працювати, як викликати перші звуки в своїх діток. Так. Ну і саме перше, з чого ми почнемо, що перші, да, звуки з'являються від народження. Е, і що хочу сказати, коли в нас вже е, відбувається, да, етап лепету, з'являються певні звукові е, такі складові цепочки, коли дитина починає лепетати. І потім з цих лепетних е, цепочок народжуються вже слова е, двоскладові, там мама, папа, баба, тато, дай, пити і так далі. І отже, якщо, е, наприклад, дитини є оці лепетні цепочки, вона починає щось белькотіти, тоді ми можемо за допомогою вправ, які я зараз покажу, е, запустити механізм саме оце слів. Тобто сформувати перший тип складової структури. Це їх взагалі дванадцять, але перший тип складової структури – це самий перший, самий простий, е, двоскладові слова, які йдуть відразу після лепетних цепочок. Отже, наші предки ще давно знали, як активізувати, да, мовлення дитини, як з ним працювати. Тому недаремно, можливо, підсвідомо використовували, да, співи, використовували колискові разом з рухами. Тому для того, щоб мовлення дитини воно запустилося швидше, активізувалось, да, і щоб якісніше, обов'язково ми підключаємо для звуків, для тренування, наприклад, перших звуків, це голосні. Якщо голосні звуки є, да, то ми розвиваємо далі склади, мама, мама, ма, па, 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 підключаємо <clears throat> рух. Наприклад, пропоную вам таку вправу, можливо, хто й користується, це колискові. От, наприклад, люлі, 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 да, прилетіли гулі.
В цій пісні в нас є всі, тобто тут використовуються тільки слова основні першого типу складової структури, які дитинка може дуже легко запам'ятати і після оцього етапу лепету, да, пробувати повторити. І люлі-люлі, тобто це, да, наш і є цей лепет. Гулі – це вже перше слово першої складової структури, легке, яке не потребує напруження, да, губ, напруження інших м'язів. Тому от, е, хто намагається спонукати дитину, в кого нема ще таких розгорнутих перших слів е, односкладових, е, пропоную вам е, спробувати частіше е, діткам, саме на, коли дитина засинає, співати колискові. Це перше. Обов'язково під колискову підключаємо ритмічні рух, рухи. Можна колихати, якщо дитинка маленька, тобто можна на спинці, да? Можна постукувати ритмічно по спинці, можна погладжувати по ручки, по спинці. Тобто саме ритмізація, тому що наше мовлення базується на ритмічності. Мовлення не буває без ритму. Тому ще одна важлива складова, коли ми тренуємо мовленнєвий розвиток дитини, ми підключаємо якісь ритмічні ігри, ритмічні вправи, ритмічні рухи. Друга складова – це пропріоцептивна система, тобто відчуття власного тіла, відчуття, да, що в мене є ручки, добрий ранок, що в мене є ніжки, що в мене є тіло, що в мене є щічки, що в мене є ротик. Тобто <clears throat> на, в цьому плані дуже гарно підійдуть різні, наприклад, забавлянки дитячі, там, де є, проговорюються саме частини тіла, там, де про очі ми погладили, про носик, да, про ротик, тобто промовляємо забавляночку дитині. По-перше, це йде і ритмічність, і вона чує мовлення. Чим більше ми з дитиною спілкуємося, говоримо їй, тим е, швидше вона буде е, розуміти. Розвивається розуміння мовлення, збагачується словниковий запас слів. Е, але саме от для активізації можна підключити саме колискові. Тобто тут ми пропрацьовуємо, в принципі, все дуже гарно. Наступні ігри – це пальчикові ігри. Теж наступна вправа – це пальчикові ігри із використанням, наприклад, продублюйте вхід. Пальчикові ігри з використанням різних теж потішок дитячих. Наприклад, дуже відома всім нам потішка – це е, сорока ворона, да? Їсти варила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому не дала. Е, це теж ця вправа, вона дуже гарно тренує і розвиток відчуття тіла, і знову ж таки ритмізацію, і активізує мовлення і тренує увагу дитини, на що дитина звертає увагу. І вона дуже легка в запам'ятовуванні, тобто дитині буде легко її запам'ятати і потім по-своєму її використовувати. Навіть якщо словами от ви будете довгий час, да, вчити з дитиною гратися в такі пальчикові ігри різні, да, дитина за довгий час вона може потім повторювати вам, робити вам, але ще без мовлення. Але це нічого, мовлення воно підключиться пізніше. Дуже важливо тренувати, да, це є наша моторна програма, моторика. Ми знаємо, що загальна моторика, вона напряму зв'язана з мовленням, тому всі ігри, які ми робимо з вами, граємо, артикуляційні вправи, ми підключаємо обов'язково рух, підключаємо тіло. Як це може виглядати? Наведу наступні приклади вправ, завдань, які ви можете використовувати вдома. Це гра з стаканчиками, звичайними пластиковими або картонними отакими стаканчиками. Один стаканчик на підлозі ми ставимо ось так. Наступний стаканчик ми перевертаємо, наступний ось так, наступний перевертаємо. Що ми тут робимо? Даємо дитині звичайний пластиковий молоточок і показуємо, намагаємося виконати певну програ- моторну програму. Коли стаканчик перевернутий, ми в нього кричимо «А». Поставили. Якщо стаканчик перевернутий навпаки, да, доверху саме, донизу дно, доверху іншою частиною даємо дитині молоточок в руки і просимо стукнути. Стук по стаканчику. Чому ти не перевертаєшся? Стаканчику. Наступний стаканчик у нас ось так стоїть, да? Широкий, ми поки широкий, ротик широко відкрили, як стаканчик, і прокричимо туди, буде ехо, дитині цікаво. А прокричали. Наступний стаканчик молоточок дали, стукнули, і ось вибудовуємо отакий моторний ряд. Що це дає? Це моторна програма наша, да, яку ми, така сама, як, наприклад, їсти, для того, щоб дитина їла ложкою, вона теж має виконувати певну моторну програму. Задіються всі центри мозку для того, щоб сфокусуватися, взяти ложку, піднести до рота і так далі. Тут так само у нас є моторна програма для тренування саме переключення між різними, між рухами і між ротиком.
І плюс е, тренуємо, да, імітацію. Тобто спочатку ви А, перекричали дитині, дали А. А якщо стаканчик перевернутий, молоточком раз, стукнули по ньому, тук-тук-тук. Можемо також дублювати тук-тук-тук, тобто імітуємо тук-тук-тук. Знову перевернутий, покричали. Звук А. Тобто ви намагаєтесь дитини е, викликати оцей звук А не тоді, коли вона його там просто бігає, акає, акає, да? А саме тоді контрольовано, коли нам потрібно. Тому що, що перше нам необхідно для того, щоб мовлення дитини було, щоб з'являлися слова, це переключення, да? З одного звука на інший, А, У, А, У, тобто переключення губ, переключення голосу, переключення подиху. Друге, це голосні звуки. А п'ять, шість звуків голосних, це А, У, Е, И, І, п'ять. І ми їх тренуємо постійно. Тобто саме від плавності, да, звуків ми можемо кричати сюди довго А, можемо коротко А. Від плавності, від е, сили саме е, говоріння, да, цього звуку залежить взагалі мовлення дитини. Тому перші звуки, з яких ми починаємо, да, е, це ж, звісно, наші голосні звуки. Далі, якщо вже є один голосний звук чи два звуки, ми можемо брати приголосний звук, щоб у нас був, був склад. Коли в нас є склад, у нас може сформуватися перше слово. Якщо це м звук, да, ми мама. Якщо це звук п, папа, б, баба, та, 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 та. Можливо, дитина щось так називає. Наша наступна задача показує наступний вправ, вид е, вправ, які спонукають дитину е, саме до промовляння цих е, перших лепетних, да, таких складів, перших наших слів. Е, це підключення, знову ж таки, руху нашого тіла і підключення е, візуальної якоїсь опори. Це можуть бути, да, дитячі барабанчики. Якщо ви купляєте, наприклад, музичні інструменти дитині, ви, набір дитячий, ви можете їх використовувати не відразу всі дали, погралися і закинули. Ні, а використовувати по одному за певним призначенням. Е, якщо це барабанчик, ми можемо дитині показати, як на ньому, як ним, як з ним можна гратися. Ми можемо взяти цей барабан і постукати, да, по ньому бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Тепер ти бам-бам-бам. А тепер один раз. Бам! Виключіть, будь ласка, мікрофони.
Щоб не заважати один одному, дякую. Знову ж таки, можемо два рази, тобто ритмічно можемо постукати, показувати і при цьому промовляти. Бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам. Можуть паличками від барабану теж постукати. Сопілка, да? Є в нас дерев'яні сопілочки, такий музичний інструмент, ми знаємо. Ми теж його можемо використовувати не тільки, да, щоб дути, дихання тренувати, але щоб запускати звук У, складаємо губки трубочку, як трубочка, і дуємо туди. У. Тобто, якщо дитина не виходить, це ми можемо їй попросити сказати А, А, і скласти їй губи. Автоматично воно може вийти звук У, але для того, щоб дитинка вміла контрольовано, да, складати свої губки вперед, нам необхідно виконувати артикуляційну гімнастику. Вона є пасивна, є активна. Е, тобто, що таке пасивна? Це коли рухи з артикуляційної гімнастики е, за дитину виконуєте ви на її обличчі. Наприклад, наведу декілька вправ з артикуляційної гімнастики, яку ви можете виконувати для е, формування артикуляційної позиції на звук У, тобто для формування саме м'язів і губ, щоб вони ставали в позу У. Це складання і розкривання губ, тобто склали, при тому ви можете промовляти У, і слоник посміхається. Можна взяти будь-яку дитячу іграшку улюблену. Можна взяти отакі на ручки надягаються іграшки і тренувати. Губки склали разом. У, і. Обов'язково артикуляційні вправи ми виконуємо перед дзеркалом. Е, якщо є можливість, е, у вас велике дзеркало, поставили стільчики, на дзеркало наклеїчки наклеїли, наприклад, щоб дитині було цікаво. Можна купити тих слоників, наклейки знайти, наприклад. Є такі <clears throat> силіконові, наче вони легко здираються, ну, щоб не, не паперові, бо із паперу такого вони потім важко здирати. А є такі, знаєте, от зараз продаються як для вікон наклейки. Можна будь-який символ картинки, якщо ви, наприклад, у вас задача за ці два-три тижні вивчити звук У, да, в дитини викликати, тобто зробити все максимально, щоб в неї відкривалися губки на цей звук У. О, тобто всі методи, <laughs> да, гарні в нас в цьому випадку. Того ми беремо ці наклейки, наприклад, кожен день по одній наклейці. Приклеїли наклейку на дзеркало, у, потягнули дитині, потягнулись, потягнулись, значить, ти хочеш, да, дотягнутися, у, назад, і, у, і, у. Тобто ви допомагаєте своїми ручками дитині робити вправи. Обов'язково порозминали, порозминали. Далі відкривання, закривання рота. Дуже часто дітям важко це дається.
е, тому що контрольовано це зробити не можуть. Тому ми починаємо з таких мінімальних артикуляційних вправ, да, як віконечко, наприклад. Відкрили рота, віконечко відкрили рота, або картинку знайшли, там, де тваринка, да, від, з відкритим ротом, і де тваринка з закритим ротом, пальчиком натиснули на неї. А, обов'язково показуйте на собі, сядьте поруч, а ще краще посадіть дитину на ручки, щоб вона бачила і вас, і себе. Нафарбували губи. І потихеньку пішли. Одна вправа, наприклад, один день. Якщо дитина може висиджувати, їй цікаво, можна більше вправ додати. Перша основна вправа – це відкривання, закривання ротика тренуємо. Да? Наша задача, наприклад, ціль – вийти на п'ять ну, десять разів, в залежності від того, як дитина, чи вміє, чи не вміє. Якщо взагалі не вміє, да, ми допомагаємо їй і ставимо собі ціль на тиждень, наприклад, навчитися за тиждень два рази відкривати, закривати рота. Не бійтесь допомагати, нічого не, не порушите, тут у нас тут все м'язи, їх розминати, е, торкатися – це добре. Це і сенсорне наповнення дитини, да, вона починає їх відчувати, пропріоцепція, і це дуже гарно потім, е, як вам сказати, відображається на е, взагалі от на артикуляції, на харчуванні і так далі. Тому беремо дитині, допомагаємо, а закрий ротик. Закрити ротик можна натиснути на губки. Склали губки разом. Закривай, закривай, то муха летить. Ну, тобто всі наші, да, різні такі ігри, кожний, кожна мама, вона підбере під себе, вона знайде, ну, ключик. Тобто одним може підійти ця вправа, да, іншим може підійти, якщо мама буде більш активніша. В когось це може бути там за допомогою взагалі якоїсь карточки і е, так далі. Тобто це такі основні перші е, вправи, да, перші ігри, які ми використовуємо для того, щоб е, в дитини з'явилося мовлення. І е, останнє, про що хочу сказати перед вашими питаннями, це дихання. Воно теж дуже важливе, тому ми його намагаємось тренувати. Тренувати за допомогою пір'ячка, тренувати за допомогою серветок різних. Тобто я показувала вам вправи, да, як можна зробити бурю в стакані, як можна, наприклад, назбирати цілу жменю пір'ячка і на нього подути. Можна, можна спочатку подути, можна, ну для, да, нам губи треба скласти, можна Але якщо дитини вийшло подути, то це клас, супер, ми з цього можемо розвивати потім далі наше е, дихання. Не забуваємо про носове дихання. Ми нюхаємо квіточки, нюхаємо парфуми, нюхаємо кришечки, тобто відкрутили, взяли багато баночок різних. Або, як я робила своїм діткам кіндери, да, в кіндері дирочки попробивали ці жовті іграшки, ватку поклали, туди трошечки масло ефірного, можете парфуми, можете, е, не знаю, там, те, що все, все, що пахне, туди м'яту, туди шкірочку лимончика можна, туди аромамасло, наприклад, лаванди, туди парфуми. І ми все нюхаємо, нюхаємо, туди часник. Е, теж можна додавати не тільки приємні, а й неприємні запахи. І коли попадеться часник, да, ми зібрали всі ці коробочки, кожну нюхаємо. <coughs> Вибачте, що робимо? Вдих робимо носиком, акцентуємо носиком, вдих робимо. А, видихнули. Тут можна, якщо ви вже це зробили, да, трошечки можна підключити пір'ячком. Видихай на пір'ячко. Понюхали, видихнули. І пір'ячко полетіло, це теж вже є дихання. Понюхали кожний, тут підходить часник. Ми нюхаємо часник чи цибулю. Тут фу, да, що тут робимо? От, от нам уже наш звук фу і у. Є відраза, ми показуємо емоцію відрази і вимовляємо звук фу, фу, фу. Тут є наш подих, той, який нам треба. Тому пробуйте, використовуйте е, і е, тепер прошу перейти до наших запитань. У кого які є питання, прошу задавати, можливо, письмово, можливо, включати.